Доброго дня! Нещодавно був у крамниці дрібничок. Придбав для проби, не знаю, захотілося мені отаку річ, очищувач омивач скла, концентрат 1 до 100. Тут у нас 100 грам. Ну, я так розумію, це на відро води. Я думаю, тут я набрав не 10 літрів, а 8-9. Зараз подивимося, що це за штука. Швидко та якісно усуває забруднення, має приємний аромат свіжості, не шкодить пластикові та гумовим елементам. Ну, на запах досить таки непоганий. Яблучко. Оскільки я в майстерні, то перемішувати будемо таким інструментом. Мильне. Єдине, що мене зараз хвилює, щоб воно не замерзало. Мильний розчин з ароматизатором. Але пахне досить приємно. Мені подобається поки що. Так, щоб зрозуміти, який в нього колір на виході, давайте зробимо так от. Ну, він майже прозорий, так. Злегка, зовсім злегка зелений. Добре, нехай ця піна осяде. Розділю його по баклажках. Ну, а потім, звичайно, що експеримент в автомобілі. Взяв я отакий спирт. Ну, була пляшечка більша, я в цю 100-грамову перелив, щоб якусь пропорцію зберегти для експерименту. Теж додаю сюди на це відро 100 грам спирту. І зараз перемішаю це все діло, знову ж таки, цією самою викруткою. І розвілью по цим флягам. Заразом подивимося, скільки літрів вийшло. Можливо, звичайно, зробити і по-іншому так от. Брали. Ну, а якщо так придивитись, то він так зараз перелю вже оці баклажки. Так, це трішки зім'ята. Я в неї буду доливати зараз. Ця у нас 5-літрова. З-під води вони, з-під звичайної. Зараз це все діло переливаємо.
Це двохлітровий кухоль. Ну, може, я просто не повні їх набираю. Можливо, в цьому буде якась похибка. Ну, досить. Нехай буде так. Кажемо, тут не 5 літрів, а 4, 4,5. І все. Баклажку. Ну, щось пішло не за планом. Або я води більше набрав у відро, може, це 12-літрове відро. Ну, от ще пару літрів. Так сказати, активна піна. Добре. Тоді це нехай піна осідає в цих флягах. А ці 2 літра я одразу залью вже в автомобіль. Зараз піду і це все залью і швидше за все за завтрашнього дня і зніму, як воно працює. Так, не дочекався я завтрашнього дня. Все, вечір, все трішечки залив. От. Отже, фінальні випробування. Зараз, як ми можемо бачити, на вулиці мінус 2. Так, це не дуже великий мороз, але він все ж таки є. І от наш омивач. Ну, поки що не замерз. Відчищає добре. В принципі, все видно.